Ferrata – саме таку назву має новий підрозділ активних дій Головного управління розвідки України. Він уже зарекомендував себе під час кількох успішних операцій на передовій. Понад сотню вакансій, сучасні технології та повний супровід. Усе для тих, хто готовий долучитися до підрозділу. Презентація відбулася під час чемпіонату зі спортивних єдиноборств. Діана Шликова там побувала і все зараз розкаже.
Долучайтесь захищати країну. Це наша країна, розумієте? Це наш дім. У мене немає другого дому, як Україна, мені нема куди йти. Тому я тут і буду скільки треба, скільки потреба, я буду захищати свій дім. А мій дім – це є вся Україна.
Боєць на псевдо Крижаний без вагань рушив на фронт на початку повномасштабного вторгнення. Брав участь в обороні Київщини, боровся з ворогом на Донеччині, Сумщині та Харківщині. Нині він служить у підрозділі активних дій ГУР МО «Ferrata», який здійснив низку успішних операцій на найгарячіших ділянках фронту.
Е, ми працюємо на фронті давно, наш підрозділ, і беремо участь навіть і безпосередньо в обороні. Тобто, якщо треба, ми сідаємо в окопи разом з піхотою, з дружніми підрозділами і боронимо саме в окопах. Тобто ми такий універсальний підрозділ, який ми можемо як і штурмувати, так і тримати оборону. Підрозділ тут знаходяться, і це моя думка як командира, тільки мотивовані люди. Ні, ніхто не народжується, знаєте, таким прям спецназом, воїном. Ми всі прийшли звичайними людьми цивільними, стали на захист, всього навчили, працюємо, знищуємо ворога, захищаємо батьківщину.
Підрозділ активних дій «Ferrata» проводить не лише штурмові операції, а й веде вогневе ураження, організовує засідки, здійснює розвідку і пошукові операції. Тут чекають на людей, готових захищати батьківщину. Військовослужбовець із позивним «Пуля» доєднався до розвідки ще дві тисячі чотирнадцятого. Виконував бойові завдання на Харківському, Донецькому, Запорізькому та Сумському напрямках.
Загін спеціального призначення «Ferrata», ну, був використаний в низці спеціальних операцій до цього досить успішно. І після цього він отримав, ну, ми отримали позитивні якось е, е, одобрення на своє розширення.
І зараз ми активно набираємо до себе вмотивованих, підготовлених людей, які бажають боронити нашу країну. Ми виконували дуже багато завдань, ну, на таких гарячих напрямках, як Курськ, Харків, Запоріжжя і, ну, багато інших.
Більше дізнатися про підрозділ активних дій «Ferrata» можна було під час чемпіонату з хортингу у Києві. Змагання зі спортивних єдиноборств об'єднали понад дві сотні ентузіастів.
Нам взагалі потрібно підтримувати будь- будь-який підрозділ, всі збройні формування потрібно підтримувати, оскільки Агресія, яка визвана з боку нашого недоброзичливого сусіда, на жаль, приводить до втрати населення. А ми таким чином завжди підтримуємо Збройні сили, ми зможемо як мінімум фінансово допомогти на, на будь-які потреби підрозділу.
На чемпіонаті з хортингу на аукціон виставили тубуси від міномета калібром сто двадцять міліметрів. Саме з нього підрозділ активних дій ГУР МО «Ferrata» підбив ворожу Б М П. Усі вторговані кошти підуть на ремонт автівок для бійців. За кілька місяців завдяки роботи рекрутингу до підрозділу приєдналося чимало вмотивованих людей. Діана Шликова, Орест Пона, П'ятий канал.